В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові терористичні атаки російської армії по мирних кварталах прибережних громад. Ситуація з електроенергією в регіоні та перемовини з країною-агресором щодо зони безпеки навколо ЗАЕС. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші кореспонденти зібрали добірку актуальної інформації про життя Нікопольщини на лінії вогню. 8 обстрілів з реактивних систем та важкої артилерії, десятки понівечених житлових будинків та поранена дитина. Нікопольщина усю ніч здригалась під ворожим вогнем. Росіяни атакували мирні квартали Марганецької та Червоногригорівської громад. Свідчення чергових воєнних злочинів російської армії в репортажі нашої знімальної групи.
Понад 50 снарядів з ураганів, градів та важкої артилерії вночі російські терористи спрямували на житлові квартали Марганецької та Червоногригорівської громад. Поранення дістала маленька дитина.
Під час обстрілу у Марганці постраждала вісьмирічна дівчинка. Медики надали їй всю необхідну допомогу, вона залишається лікуватися вдома. У Марганці снарядами побито з 20 приватних будинків та господарчих споруд, автомобілі, газоводи та електромережі.
Масштабні руйнування і в Червоногригорівській громаді. Один з будинків знищений вщент. У нього поцілили одразу два ворожі снаряди. Люди вмить втратили абсолютно все.
Розрушена повністю. Для життя взагалі непригодна. Нема нічого, абсолютно нічого. Ні всередині нічого, ні одіватися, ні вбуватися. Все порозривало, мебель, все. Нема нічого. Знаходилася в підвалі сім сусідів, з сусідями, з дочкою.
Лишилися живими, каже пані Тетяна, лише тому, що ховалися у сусідському підвалі.
П'ять чоловік нас з мамкою.
Родина ночує там майже півроку.
П'ять чоловік в підвалі, вже п'ятий місяць живемо.
Тепер не знають, як жити далі.
2 часа ночі був обстріл.
Будинок відновленню не підлягає.
Дві ракети, всі балки, все, все, потолки, все завалене, все, ну, все, там взагалі нічого немає. Вообще. Восстанавливати його взагалі нереально. Його вигорнуть і вивезти нафіг, і все. Більше тут нічого, ніхто нічого не зможе зробити. Остались без хати, без нічого, на вулиці. І голі, й босі. В чому спали в підвалі, в тому вийшли, в тому і остались.
Ще один снаряд приземлився і вибухнув на межі двох домоволодінь. Дахи будинків без шиферу, вікна без скла, господарські споруди розтрощені.
Сарай, все порозламувало, літню кухню, все повилітало, окна повилітали. Як я провела? З головою вкрилась і лежала від страху. Була в хаті, тому що в мене температура, в підвалі холодно. Плакала десь. Я ж одна. Муж недавно умер.
Понівечений будинок знайомої показує Іван Феодосійович. Власниця виїхала до онука в Дніпро. Чоловік приглядає за її господарством.
Приліт получився со сторони Енергодара до гаража, ну а це взрывна волна, шифер, шифер, ну, що там, що тут. На той хаті теж шифер. В общем. Все воно гроші стоїть, тому воно все цінне.
В результаті обстрілу в громаді немає світла. У холоди люди залишились без вікон, дахів і опалення. Енергетики працюють над відновленням ліній електропередач.
Понад 40 будинків зазнали пошкоджень. Це руйнування і господарських споруд, і дахів, і вікон. Саме найгірше, що це все відбувається, коли на вулиці мінусова температура, не працюють котли. Бо багатьох сучасні системи опалення, і люди не можуть їх запустити, бо треба або генератор, або щось робити з цим. На жаль, от така ситуація.
Наразі громада допомагає людям найнеобхіднішим – матеріалами для проведення екстрених робіт, а також шифером. Матеріали не встигають закуповувати, як майже все одразу віддають. Останні тижні у Червоногригорівській громаді кількість обстрілів та пошкоджень зросла. Водночас люди виїжджати не поспішають.
Збільшення відтоку з громади не відбулося. Всі ті, хто залишаються на містах, вони залишаються. Або люди звикли, що дуже погано, або люди втратили якесь відчуття страху, або бояться, ховаються в підвалах, але бросати своє майно вони не можуть.
За інформацією партизанського руху Енергодара, вночі в районі Водяного була відпрацьована вогнева точка з градом та мінометом. Частина особового складу окупаційної армії також ліквідована. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Понад 5 діб безперервної роботи і енергетикам вдалося більш-менш стабілізувати систему, повідомляє Дніпропетровська військова адміністрація. Наразі заживлена уся критична інфраструктура області. Водогони та котельні працюють у штатному режимі. Надходить електрика і до будинків людей. Після екстрених відключень регіон повертається до графіків. Водночас жителів Дніпропетровщини закликають заощаджувати електроенергію. Від того, наскільки свідомо люди поставляться до споживання, залежить стабільність роботи системи всієї області.
ЗСУ перемагають ворога на полі бою, енергетики темряву в тилу. Сьогодні Україна відзначає професійне свято людей, завдяки яким маємо світло і тепло. Із Днем енергетика усіх причетних привітав Петро Котін, президент «Енергоатому» України.
Держава-терорист щодня намагається позбавити нас саме світла і тепла, тому вони стали синонімами життя, а всі енергетики – героями. Особливо атомники, тимчасово захоплені рашистами Запорізької АЕС, які у нелюдських умовах окупації мужньо та самовіддано продовжують стояти на захисті ядерної та радіаційної безпеки Європи і світу.
Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі прибув до Москви задля чергових обговорень створення зони безпеки навколо захопленої російськими окупантами Запорізької атомної електростанції, повідомляють іноземні ЗМІ. Як заявив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков, Гроссі не матиме зустрічі з Путіним. Заплановано переговори з представниками Міністерства закордонних справ, Росгвардії, Росатому та Ростехнагляду. Напередодні гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі висловлював сподівання досягти угоди з країною-агресором та Україною про створення зони фізичної та ядерної безпеки навколо ЗАЕС до кінця цього року. Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо не втрачати пильність у разі загрози артилерійського чи ракетного обстрілу, перебувати в укритті. Вночі краще бути у сховищі чи дотримуватись правила двох стін. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе і до зустрічі.